Мир Божий, дорогоцінні. Хто ж ті люди покликані Богом? Можливо, вони якісь сильні, можливо, вони самі мудрі, самі розумні, можливо, вони саме краще володіють мовами і можуть проповідувати на всіх мовах. Можливо, вони дуже гарно розмовляють, дуже гарно говорять. Ні. В перших, в першому главі Коринтян, двадцять шостий вірш, ми читаємо: «Подивіться, брати, хто ви покликані. Небагато серед вас мудрих за тілом, небагато сильних, небагато благородних. Але Бог вибрав не мудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу вибрав Бог, щоб засоромити сильне. І незнатне світу, і принижене, і те, що є нічим, вибрав Бог, щоб скасувати те, що є чимось, щоб ніяке тіло не хвалилося перед Богом». Багато людей хваляться своїми знаннями, своїми дипломами і своїми якимись зв'язками в цьому житті, що вони там щось можуть. Але написано: хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Тому духовні люди, вони завжди хваляться Господом.